Всім привіт! Мене звати Володимир, я сексолог, і в цьому короткому відео ми поговоримо про проблему оргазму, з якою стикаюсь достатньо часто, щоб вона почала мене бісити. Що таке взагалі оргазм? Оргазм – це раптове мимовільне звільнення від сексуальної напруги. Власне, все. Там немає нічого про те, що оргазм – це обов'язкова частина сексу, що оргазмом обов'язково має закінчуватись секс, чи що якщо вона не кінчила, то або я зламаний, або з нею щось явно не так. Ні, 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 там немає нічого такого. Оргазм – це всього-навсього розрядка від нашого сексуального напруження. Але я досі дуже часто стикаюся з ситуацією, де принаймні один з партнерів ставить оргазм вищим за все інше. Наприклад, чоловік може розслабитись і спокійно видихнути тільки тоді, коли жінка отримає оргазм. Або коли жінка вважає, що якщо вона не може отримати оргазм, то всі їх стосунки підуть кудись в одне місце. Але ні, оргазм – це дуже приємна частина сексу, але це точно не ціль, заради якої ми займаємося сексом, ба більше, оргазм навіть не обов'язковий для того, щоб секс був повноцінним. Дуже незаслужено обділяють увагою емоційний контакт партнерів, дослідження тіл один одного, експерименти та багато інших приємних плюшек. Зрозумійте мене правильно, в оргазмі, як в такому, немає взагалі нічого поганого. Але так багато людей зробили з нього ідола і поклоняються йому, приносячи в жертву свою розкутість, свої стосунки, своє задоволення, а іноді навіть життя. <laughs> Не робіть так, це не призведе ні до чого хорошого. Скоріш за все, це тільки обмежить різноманітність вашого сексуального життя. Замість цього відкрийтесь, дослідіть своє тіло, дослідіть тіло партнера, експериментуйте, створюйте романтичну атмосферу і взагалі є багато можливостей зануритись в світ різноманітного та цікавого сексу. А оргазм, якщо ви займаєтеся сексом задоволення, то рано чи пізно він з'явиться сам по собі. Фух, я сказав про наболівше, а тепер я буду дуже вдячний за вашу думку в коментарях. Для мене це дійсно важливо. Якщо я буду бачити зацікавленість, я обов'язково зроблю більш детальне відео про оргазм, про статистику, про дослідження, ну і всяке таке інше. Також обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та клацайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також у нас вже є багато класних цікавих відео, подивіться також їх. Також ви можете підтримати канал, підписавшись на наш телеграм-групу, на наші інстаграми, на мій TikTok. Ви можете купити мою книжку «Секс це ok», всі посилання будуть в описі до цього відео, а також можна, якщо у вас є така можливість, зробити пряму підтримку на карту Monobank. І обов'язково донатьте ЗСУ. Дякую за перегляд, гарного дня!